Отримай купу мільйонів від держави та ховайся від журналістів під сходами. Правило життя керівника однієї фармкомпанії. Чи знаєте ви, скільки держава витрачає на вакцинацію диких тварин? Мільйони? Десятки мільйонів? Ні, сотні мільйонів гривень. Вакцинують диких хижаків від сказу. І гроші ці йдуть фірмам дуже не чужим радникам Державної ветеринарної служби. І чи не ця близькість причина того, що українські єноти забезпечені вакцинами краще, ніж українські діти?
Не чупакабра, але не менш страшний. Скажений бобер знайшов собі жертву на Рівненщині.
Ваше життя в небезпеці. Щороку під такими гаслами виходять десятки сюжетів на українському телебаченні. Скажені лисиці, вовки, єнотовидні собаки та єноти. Чиновники називають небезпечними цілі села і тонами закуповують вакцину захищати тварин від сказу.
Зібралась міська надзвичайна протиепізоотична комісія, яка прийняла ряд заходів щодо попередження виникнення небезпеки захворювання на сказ.
Лише за квітень-травень держава взялася вакцинувати майже 5 мільйонів тварин. Препарат «Броварабіс», запевняють фахівці, дешевий і якісний. Ніякої корупції.
Я вважаю, що це абсолютно нормальна, адекватна, хороша, якісна вакцина.
Та президент Міжнародної асоціації захисту тварин Тамара Тарнавська переконує, закупівля вакцини для хижих тварин за мільйони не виправдана, бо вакцинують хижаків, а треба гризунів.
Лисиця з'їла гризуна, так, чи собака з'їв гризуна, чи вовк. І таким чином він інфікується. І боротися, не, так, тут треба робити профілактику, але з цими тваринами, але боротися треба з гризунами. А цього я ніде в Україні якби не бачила в цих програмах.
Фахівець розповідає, в Європі таку вакцину розсипають із літаків. Хто в Україні буде орендувати літак чи розносити 5 мільйонів доз вакцини під кожне дерево?
Завжди використовують сказ, як залякувати населення, депутатів, щоб можна було збільшити фінансування. Ось і таким чином це робиться роками.
Програма «Наші гроші» зацікавилася, звідки у чиновників-ветеринарів любов саме до хижих тварин. І з'ясувала, за останні 5 років левова частка державних грошей за ветпрепарати надходить на рахунки фірми «Укрветпромпостач». Це 159 мільйонів гривень. Конкурентів фірма немає. Чиновники напряму у неї купують вакцину. Пояснюють просто, такий продукт в Україні не виробляє ніхто, крім «Укрветпромпостачу». Ідемо привітати щасливчиків з перемогою. Доброго дня, скажіть, будь ласка, а де ваше керівництво? Чи ви є керівництво?
А хто ви будете?
А ми з телеканалу «Зі», мене звати Леоніда Сергійович, журналіст до вас. Ми зараз записуємо сюжет по тендерах Укрветпромпостачу. А ви хто ви?
Ну, немає керівництва поки.
Виявляється, директор раптово відлучився аж до Франції переймати тамтешній досвід.
Директор улетел в командировку в Францию. С кем я буду связываться?
На 20-й хвилині пошуків з'являється підозра, що поважний директор просто від нас ховається.
Кабінет відкритий, значить, десь на місці.
Кабінет на місці, відкритий значить на місці?
Да. Він обычно закрытый. Ну, кабинет же закрывают.
На нашу думку, причини уникати камери у Ярослава Миколайовича і справді є. Адже від його компанії два кроки до держчиновників, які закуповують його вакцину. Дивіться, Укрветпромпостач має тісні зв'язки з такою собі фірмою «Бровафарма». Рідні адреси, телефони, засновники міцно пов'язують дві компанії. «Бровафарма» входить до корпорації «Укрзооветпромпостач». Нею нині керує Василь Лисовенко, який одночасно очолює громадську раду при Державній ветеринарній та фітосанітарній службі. А заступник Лисовенка Павло Достоєвський – радник голови цієї служби, яка, власне, і керує ветеринарними управліннями, що закуповують за шалені гроші вакцину «Укрветпромпостачу». Доки розбирались зі схемою, знайшовся директор. Не у Франції, а в закапелку під сходами. Виявляється, це була перша ж людина, яку ми тут зустріли. От тільки зізнатись у директорстві керівник чогось побоявся.
Пане Ярославе, так що ж ви від нас ховаєтеся?
Менеджер.
Нам сказали, що ви поїхали за кордон. А ви, виявляється, не поїхали за кордон.
Ну, а це ви. Ні, ну для чого ви це робите? Так?
А ну ми як? Ми вчора телефонували, сьогодні приїхали.
А ви пана Ярослава, мені сказали, що ви вроді Брофарму хотіли бачити.
Хто? Ми сказали?
Ми зараз закриємо сюжет по тендерах Укрветпромпостачу.
Притиснутий до стінки директор божиться. Його фірма і Бровафарма – різні підприємства.
Брофарма вже років 15, як звідси виїхала у свої приміщення. Тобто вони ніякого відношення не мають до цього. У них своє виробництво, своє керівництво, свої, там, будемо говорити, засновники. Тобто там спільного нічого немає. Відносно фамілій, да, я не маю права просто говорити, тому що я не в курсі. В кого син працює, в кого батько працює де. От. А ми просто працюємо на ринку самі по собі. От і все.
Всі самі по собі, але на торги ходять разом. Хочемо задати питання і відокремленій Бровафармі, але...
Просто наше керівництво тільки в комітет поїхало.
На всі подальші дзвінки жодної реакції. Державна санітарна служба після нашого звернення випала у стан нескінченної наради. Майже за годину очікування до нас так ніхто і не виходить. А шкода, коментар Василя Лисовенка, голови громадської ради Держветслужби, ми б залюбки послухали. Адже пов'язані з ним фірми на державних торгах спільно вже виграли майже 200 мільйонів гривень.
Причому «Укрветпромпостач» чверть усіх грошей – 55 мільйонів – отримав за останні 2 місяці, після того, як сина пана Лисовенка Віталія призначили заступником міністра фінансів. Заради коментарів рушаємо до Лисовенка додому. Наші джерела повідомляють, Василь Трохимович живе в котеджному містечку під Києвом. За даними Державної архітектурної інспекції, будинок оформлений на його сина. Охорона тут доброзичлива, знайомиться, бере номер телефону і навіть дозволяє знімати.
Це котеджне містечко європейського типу. У нас з'явився новий вид чиновників – європейські чиновники. Ми зараз запитаємо, чи пов'язані вони з тендерами на 200 мільйонів гривень. Є хто-небудь? Але от чим наші чиновники не відрізняються від старої влади, вони, як і стара влада, не відчиняють.
Європейськості вистачає на 20 хвилин, а потім охоронцеві телефонує начальник і нас просять поїхати. Будинок, мовляв, уже давно оформлений на інших людей. Що вкотре доводить, чиновники в Україні хоча переїхали із Межигір'їв до містечок європейського типу, але дорогою до Європи застрягли у межах Києво-Святошинського району.